Вітаю вас, мої сонечки любі. Вчора ввечері я ввійшла в чисте знання, просвітлене свого серця, свого всесвіту, про те, що відбувається зараз на планеті, а загалом в Україні. Бог показав мені три сита. Перше сито, в якому він просіює людей, просіював людей, хто готовий йти з ним тут, в цьому втіленні на землі, і будувати новий світ, новий рай свого серця. Це був коронавірус. Перше сито – це був коронавірус. Друге сито – це війна ця. І це сито буде рости, тому що війна в Україні – це тільки початок. І зараз Бог так само просіює через ці трансформації, через ці випробування, до чого людина готова. Чи вона готова пробудитися під час цього поштовху, тому що ми пробуджуємося тільки від негативу, як ми кажемо, від якихось випробувань, те, що зараз в Україні відбувається. І оце випробування тих, для тих, що готові бути з Богом, вони пробуджуються, стають кращі, світліші. Ті, що не готові, вони не пробуджуються, навпаки, йдуть в негатив, стають гірші і будуть йти з втілення. Це треба розуміти. І так само ця війна, вона включає не тільки, скажімо так, тільки в нас в Україні ці всі процеси, вона е, загалом працює на весь світ. Побачите, як люди реагують в світі на цю війну. Тобто хтось пробуджується, хтось вже змінюється, хтось байдужий до цього всього. Тобто в кожного своя реакція. Але важливо розуміти, що це випробування війни піде так само на всі країни. Воно піде для кожної країни по-різному. Десь це буде суто там громадянська якась війна, десь то будуть якісь такі конфлікти. Ну, тобто будуть дуже серйозні трансформації по всьому світі. Україна стала початком тільки цих трансформацій. Це так само треба розуміти. Тобто це друге сито зараз розростається і буде просіювати дуже божественне сито, просіювати душі, які готові. Це друга хвиля, друге сито. Буде третє сито. Для всього людства, яке лишиться після цих двох величезних сит просіювань. Це буде третє сито, мої люди, любі. І це будуть дуже глобальні трансформації природнього катаклізму. Тобто це, по моїх відчуттях, сама земля вже буде настільки трансформуватися, виживуть тільки ті люди на землі, які будуть з Богом, і Бог їх проведе, і вони будуть жити з Богом і будувати новий світ, мої любі. От що зараз відбувається. Хтось навіть пробудився до першого сита. Це ті, хто готовий стати майстрами.